Уламок ракети російської впав на подвір'я і трошечки нам зробив біди. Ми були в будинку. Що ми відчували? Злість, е, неприязнь до них, бо це, ну, нелюдські поступки, які вони роблять. Всі не спали, ми бачили, що робиться на подвір'ї, що це був ад. І, ну, якби ми чекали, що може щось случиться, але не, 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 не думали, що це буде з нами.
Розвалило, шахед збили.
Зараз багато нас наїхало сюди, хто допомагає, чи може. Е, Уже десь три години ночі я вже знала, що вони пострадали. Е, Зараз ми приїхали, і тут знаходиться декілька волонтерських команд, і Кременчуцькі Янголи, і будемо допомагати їм чим можемо для того, щоб восстановитися, відновитися їм, е, тому що літні кухні, де вони готували, і цього вже нічого немає. Е, Хтось там дасть холодильник, хтось може ще щось. Е, Ну, допоможемо їм е, знову стати на ноги.
Я думаю, може, случайно тут буде їхати.
Откуда я знав?
Ну, добре.